Вітаю всіх любителів тундри. Ми сьогодні з вами поговоримо про Т вісімдесят Б. Ну і не тільки поговоримо, ще й, звісно, пограємо на ньому і зрозуміємо, на що ж він здатен. Особисто, на мою думку, машина, по ідеї, буде доволі таки сумнівна. Тому що десять сім, а ДЗшка у нас така сама, як була на Т шістдесят чотири Б, контакт один, який захищає в основному тільки від кумулятивів. При цьому на бортах цієї ДЗшки практично немає, тобто навіть під великими кутами ось так буде залітати. Перезарядка тут на автоматі заряджання все ще сім і одна секунди, але так як це вісімдесятка, тут уже задній хід одинадцять кілометрів на годину. Лом дефолтний три Б М сорок два на чотириста п'ятдесят пробиття. У сетапі також грач і спрут. Спрут хоч і десять нуль, але у нього гарне пробиття, непогана динаміка швидкість, тому, я думаю, він нам тут буде не зайвий. Тому пограємо ось таким от невеличким сетапом. Все, погнали в бій, як завжди, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Ну і поїхали, поїхали виясним, на що здатен Т вісімдесят Б. Уже традиційний Сіверськ, для початку моїх відео традиційний. На жаль, особисто я цю карту, ви знаєте, що не сильно люблю, не сильно її поважаю. А ще мене чомусь кинуло в бій, який вже йде, що злетіло налаштування чи що, по ідеї повинно кидати в бої, які з самого початку, ну ладно, то таке діло. У машини більше двадцяти кобил на тонну, і вони відчуваються, їздить дійсно динамічно, приємно. А це ще що тут у нас таке? Ніфіга собі, як ти зухвало виїхав. І його вбили. На жаль, не встиг я виїхати. Та йоп! Ай, Радкампфваген, боже, як ти мені все обісрав. Так, критичні ушкодження, командир. А як я йому в башту вистрелив? Умудрився. Ну ладно. Так, задній хід одинадцять кілометрів на годину, це вже, звісно, приємніше, ніж те, що на більш ранніх совках. Але все одно, як на мене, недоліків у машини вистачає. У нас непогане горизонтальне наведення по швидкості більше двадцяти градусів, але вертикальні приводи все ще доволі допотопні. Тому по вертикалі наводиться це все дуже погано. Так, хтось тут гвалтує нашу, нашого дев'яностика. Бідняга без заднього ходу. А звідки йому там накидують? А якби я б... А, ну, вибачте, не видно абсолютно нічого, це ж Сіверськ. Ну і клікбейт, куди? Прямо через маску гармати, ваншот, взагалі, броні не відчув.
Да, ну що ж, танкує машина, танкує дійсно. От саме по цим причинам я й казав, що машина максимально сумнівна, того що якщо Т шістдесят чотири Б на дев'ять сім має таку саму ДЗшку та й таку саму, по суті, броню, таку саму живучість, то там вона ще якось щось роляє, то на десять сім, тим більше ми зараз у дупі списку, відповідно, проти всяких клікбейтів, абрамсів і тому подібного, відповідно, приємного вже малувато. Ось де він. Той самий клікбейт, сподіваюся, це око за око, та боже звідки? Ну, це Сіверськ, це база. Ой, господи, тут десь, десь стояв, хто там стояв, я вже не пам'ятаю навіть. Вікерс якийсь чи що. Ладно, давайте спрута візьмемо. Коротше, машина не танкує, удар не тримає, ваншотається, да. Скажем так, поки що на сто відсотків можу сказати, що Т шістдесят чотири Б грався приємніше. Так, вбиваємо цього Вікерса нещасного. Уже двічі око за око за сьогодні. Ну, тут ще ж, правда, до локації питаннячка маються. Якби ж у нас на таких картах удвічі менше було всякої рослинності, всякого лайна, ну, може, воно ще гралося б якось. Чую танк. Розвідка не спрацювала. Не дуже я розумію, де він. Десь отут по звуку. Ну і все, а що йому, точка за ними. Так він тут і стоятиме, накинув мені арту, він мене, схоже, розвідав. РДФ-ка, яка сказала, що дамаг вона отримувати не буде. Але і я не отримав дамаг, приємно. Що ви, вибачте, сталося? Він вирішив вискочити? А, питань нема. Ну це все. Це кінцева. М-да. Челенджер без шансів. Ой, господи, так, на Су двадцять п'ять у мене тільки нари. Ладно, на нарах я не бачу сенсу вилітати, давайте наступний бій. Так, середина списку, покинутий завод. От я не знаю, от сідаю грати без запису, випадають чудові карти, які мені подобаються. Сідаю грати з записом, Сіверськ, покинутий завод, покинуте місто, і оце все покинуте лайно. Я не знаю, як це назвати, мені таке як гра, таке як гра детектить ввімкнення запису в О Б С і намагається максимально піднасрати для того, щоб катки під запис вийшли максимально паршиві. Ну та ладно.
Ну, поки що Т вісімдесят Б грається, чесно кажучи, як повне лайно, того що удар не тримає, на відміну від е, нижчих бойових рейтингів. Ну, а в цьому і прикол, якби совків, у тому, що вони ДЗшкою танкують. Я більше плюсів у совків не знаю ніяких, <laughs> якщо чесно. Того що, наприклад, Абрамси, проти яких ми граємо часто, перезаряджаються швидше, їздять краще, задній хід краще, кути краще, там все краще. І які повинні бути у мене плюси у цього совочка, чесно кажучи, я не дуже уявляю собі. Так, ну окей, вульфпака ми відправили в ангар. Це все, звісно, чудово. Ага, он бачу. А я встигну. Зенітка. А що, нафіга зенітка туди їхала взагалі? Ну, бачив я до цього не зенітку, там інший танк ще їхав. Дерево це, ну, планує впасти коли-небудь, зникнути точніше. Впасти то воно впало. Але от зникать воно, я бачу, зовсім не планує. Сюди вони з респи поки не поспішають виїжджати. Що, блін, відбувається? А чого їх з цього флангу так мало? А, блін. Ну і все, я не встиг, да? Да, він проїхав. Ну ладно, все вже. Прошляпив так прошляпив. О! Ніфіга собі. Ну це ж він інвульний. А ні, не інвульний. Прикол. Так, УДшка там намагається від когось сховатися. Ага, зенітка, яку прибили. Блін, це птури... Ага, двигун. Це птури з м- дахобійні, коротше. Бешні тоу. Влучення. Хорошо. А куди мені треба вистрелити, щоб було не влучення? Давай вище. Ну, я не розумію, що відбувається. Так, мінус гармата. Звідки? Якби я розумів ще звідки, було б теж непогано. Дайте-ка я звідси звалю нафіг, напевно. А, там Мі двадцять вісім десь. Ясно. Ну що ж, три фрага, в принципі, нормально. Ну, давай грача візьмем чи що. Зараз спробуємо а, збити Мі двадцять вісім. У нас є МКшки і є Х двадцять п'ять ем ел. Тільки ж проблема в оптиці. Як я повинен вести ці ракети? Ну ладно. Звісно ж, мені доведеться спуститися максимально низько, того що... Того що у нас хмари такі, так...
І це ж у нас немає телеавтомату, який може супроводжувати цілі, да? Ну і що, і як штурмити? Тьхе, цього вбили. Та я при всьому бажанні не зможу ні в кого влучити, навіть якщо дуже-дуже цього захочу. Да, прикол. Та й гелікоптера цього побачити, напевно, в мене ніяк не вийде. А ні, вийде, ось він. Так, фаталка є, але й мені, походу, зенітка впаяла. Ой, операсате. Ну і все. Ладно, я хоча б помстився, але гепард мені втащив. Да, ну, штурмити на цьому літаку хіба що нарами. По низам літати, штурмити нарами, того що а, лазерними Х двадцять п'ять, ну, практично неможливо, того що немає оптики. Ладно, давайте на спруті ще виїдемо. Ні, чесно кажучи, щось цей десять сім сетапчик, ну, навіть не сетапчик, а Т вісімдесят Б, і грач вкупі з ним грається як, ну, повне лайно. Прям дуже неприємно. От наскільки мені кайфово було на Т шістдесят чотири Б, я від нього прям кайфував, мені все подобалось. От наскільки ж, настільки ж паршиво грається десять сім. Аналогічна техніка, прямо таки дуже неприємно. Точка не за нами, і мої тіммейти просто їздять мимо неї, не хочуть її захоплювати. Дивно, чому? Ну зараз, якщо тіммейти захоплювати не будуть, то поїду я, що робити? Ну ладно, раз не хочуть, дійсно, ну поїду я тоді. Бо я бачу, точка не буде захоплена взагалі ніколи. В таких темпах. Тут ще й противник десь виявляється. А кутів нема. Вбиваємо пуму. А, все-таки захоплюєте, да? Ну, захоплюйте. А, йопта. Не встиг довернути. Да, швидкість наведення у спрута, звісно, така собі. Ай, ладно. Ну, знову паршивий бій. Чесно кажучи, не дуже. Ну, три фраги на бешці я зробив. І по одному фрагу на літаку і на спруті. Ну, це таке собі. Дуже таке собі. Ладно, давайте наступний бій. Нормандія, майже дупа списку, одинадцять три. На жаль, знову не дуже приємно нас кинуло. Я так розумію, десять сім в топі не грає. На жаль. Слухайте, ну грати проти Абрамсів приємного мало. Проти Абрамса це просто корм. Це реально корм, який ні на що не здатен проти Абрамса. Так, ну що, пробуємо об'їхати. Сподіваюся, вдасться хоч якось. Угу, бачу. Критичні ушкодження. А могли б бути й не критичні. А в тепловізорі що у нас? В тепловізорі ніфіга не видно. А це в нас тут що? Світиться.
Так це живий танк, якому я зламав казну, а мені звідки дали, якби я розумів. Напевно, він же і впаяв мені, да? Угу. Асіс з Аль-Халіда. Щось я сюди що об'їжджав, що не об'їжджав. Немає цілей. Немає в кого стріляти, ладно. Я думаю, тепловізор, тим більше такої якості, це все-таки погана ідея. Вони взагалі по цьому флангу не планують їхати, я так розумію. Чую танк. Сюди об'їжджає. Ну, блін. Ну і що з тобою робить оце? На тобі в казну. Не біси мене. Вистрибнув. Молодець. Мені тут знову арти накидали цілу купу, но сподіваюся, мене хоча б арта не вб'є. Сподіваюся, хоча б, хоча б від цього танк захищений. Ну, гусеницю збили. Ну що ж, фрахта два асісти. Поки що результат такий собі, але, ну, бачите, об'їхав нормально, але вони по цьому флангу не поїхали зовсім. І відстрілювати просто-напросто нікого. Ну, поїхали вперед. Подивимось, що в них там на респі відбувається. О. А, колізія? Гарна колізія. І Радкампфваген, який їздить без звуку. Поняв, поняв. Чудово. Ну і, звісно ж, ваншот. Цей танк, він просто, ну, просто ваншотний, він не здатен пожити взагалі, я так розумію. Ой, господи, як же паршиво і неприємно грати на цьому Т вісімдесят Б, чесно кажучи. Прям дуже неприємно. І от питання, а як же мені побачити собі ціль? І як мені завести цю Х двадцять п'ять М Л? Ну, десь отут в димах хтось стоїть, отут хтось стоїть. Це що таке летить? Навіть не зрозумів, що це було. Ну, давай кудись сюди випустим. А, по мені ракета. С П О мовчить, це видно і ча ракета. А, і кута немає у оптики, все, я поняв. Ну, да, да. Су двадцять п'ять Б М, чудова техніка. Якщо на ній не грати, то чудово. Арденни і знову дупа списку. Ми в топі не граємо взагалі. Ми граємо одинадцять три, одинадцять сім і являємося чистою квінтесенцією корму для Абрамсів. Да. Гарний, блін, танк. На Су двадцять п'ять Б М взагалі більше вилітати не буду навіть. Ну хіба що з нарами. От з нарами, напевно, ще можна якось по низам, але лазерки на ньому вести практично неможливо. Ну а Т вісімдесят Б, да, нікому не можу порадити це прокачувати. Абсолютний кактус. Точніше, ні, ну танк то сам по собі нормальний для десять сім, але ж він не грає десять сім. Він грає проти Абрамсів, у яких пробиття там на одинадцять три під шістсот, які мають більше кутів, краще наведення, краще їздять і так далі і тому подібне. Ну, коротше, сенсу в цьому Т вісімдесят Б немає, він в усьому гірший.
І перезаряджаються там Абрамси п'ять з половиною секунд. Ну куди, come on. Це не конкурент їм зовсім. Навіть близько. Так, чую, як свистить Абрамс двигуном своїм. Прибили бідолагу з іншого боку взагалі. Наша восьмидесятка не ризикнула на нього виїжджати, та й правильно зробила. Так, а я собі тут зможу знайти ціль взагалі. Об'їхати то ми об'їхали, а толку? Хотілося б іще й постріляти в когось. О, тут хтось розвіданий тільки що був. О, це вже по нам. По нашу душу. Ага, і Абрамс звідкись, незрозуміло звідки. По діагоналі в борт, ДЗшки то немає у нас по бортам, да-да-да-да-да, і ваншот, звісно. Ну, як я й казав, це корм для Абрамса. Безапеляційний корм, який не здатен ні на що. Ладно, давайте останній виїзд на цій вісімдесятці. У мене, чесно кажучи, вже немає ніякого бажання грати на цьому лайні. Ну, серйозно, танк сміття, просто сміття. Причому, де там був той Абрамс, я туди дивився три тижні, нікого не зміг побачити. Ой, щось мені здається, що не треба далі їхати. О, критичні ушкодження. Поняв? А це що за танк? Це труп? Ага, це труп. Окей, попереду чую Абрашу свистить, і не тільки його, ось іще один тут їде. Йоптардевка. А, влучення, рикошет. Ясно, ясно, ясно. З ДШК я його вбити не можу. А, боже, мене навіть ер де еф ел те спокійно вбиває в лоб. Кутів нема. Боже, яке сміття цей Т вісімдесят Б. Чесно кажучи, були в мене думки це відео навіть не випускати, але потім я подумав, та ні, а якого біса? Техніка, якщо лайно, то вона лайно. І що ти не роби, а лайном вона залишиться. Ця хрінь на десять сім постійно грає на одинадцять три, одинадцять сім проти Абрамсів, які просто ставлять його раком і гвалтують в усі можливі щілини. ДЗшка тут що є, що її немає, вона не танкує нічого взагалі. Ну а як на мене, ДЗшка, яка по ідеї танкує, ну так, рандомно, да, це єдиний плюс совків. Більше плюсів у порівнянні з НАТО-танками тут немає. Тут повільніше наведення, тут повільніше ка де, тут повільніший задній хід. Про вертикальні приводи то я взагалі мовчу. Ну і виходить, що цей танк просто гірший, ніж усі противники, яких він зустрічає. Ну і який тоді в ньому сенс? До спрута ми ще колись дійдемо, то таке, а грач взагалі, боже упасі, треба його прибрати з сетапу, щоб його духу не було. Коротше, я залишився максимально незадоволений Т вісімдесят Б.
Давно я не грав на такому смітті, ну і сподіваюсь, більше не доведеться. Краще Т шістдесят чотири Б. От Т шістдесят чотири Б там питань немає. Там дев'ять сім, він грає періодично в топі, ДЗшка його танкує, і все у танка того чудово. На цьому ж грати, ну, відчуття, ніби мені двометровий ділдо засунули в дупу, якщо чесно. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, вибачайте за негатив, але який танк, такий і настрій. Ну і почуємось у наступних відео. Бувайте!